Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні 15 липня, понеділок, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Знову я до вас зі своєю роботою від Abris Art «Весняний мотив». Тут в мене 50, ну трошки більше, за 50%. І за сьогодні я вишила 300 хрестиків і маю надію, що завтра в мене вже не буде цих ниточок, або принаймні частину з них я випорю. Ну і я тішуся, знаєте, з одного боку, що я, як би мені не хотілося, все рівно просуваю свій процес. Сьогодні, звичайно, мені трошки було зле, я себе недобре почувала, я думаю, що це якийсь ентеровірус, тому що і діти мої трошки хворіли, і я дуже себе так недобре почувала. Зараз мені вже трішки ліпше, але я намагаюся вишивати, знаєте, що би не було. Якщо вже мені дуже зле, то, звичайно, я не вишиваю. І сьогодні я нарешті дошила ось цей браслет від Wonderland Crafts 002. І ось який він в мене вийшов. Ось дивіться, який гарний. Сонечко в нас дуже пече, але зараз чомусь сонечко сховалося за хмарки. Ось такий гарний. Зараз спробую трошки в іншому положенні. Дуже гарний, неймовірний. Я щаслива, що я потрошки втілюю задумане в життя. І також покажу я вам, з якою роботою я стартую сьогодні. Вірніше, я вже стартанула, можна сказати так. І це я вирішила вишивати ось цей набір від Сузір'я Єдинорога, Янгол-охоронець, артикул 1006. Я вирішила, що треба вишивати, тому що ще цей набор в мене лежатиме ще скількись років. І я не пам'ятаю, скільки я хрестиків вишила, от щось мені не згадаю. Я так підкладу фетр, тому що на пластиковій, вірніше, на акрилі. Ось дивіться, скільки я вишила. Тобто у мене тут трошки так вишито чобітки і його штанці я почала вишивати. Я подивилася щойно, тут 60 рівно хрестиків і ну, майже 2%. От. В загальному тут десь в роботі 2487 хрестиків, бекстічу десь більше тисячі, ну ось такий красень. Тому Ось такий гарний набір я розпочала вишивати. Ну, не знаю, побачу, якщо мені стане краще, я ще сьогодні повишиваю, як ні, то вже завтра з новими силами. А завтра буде новий день, і побачимо, що я там ще собі буду вишивати. Сьогодні в мене 16 липня, вівторок, і я до вас зі своїм звітом. На жаль, я тільки ввечері можу показувати свої результати, тому що протягом дня я вишиваю або я зайнята, ну ось так виходить в мене. Отже, вишила я свою норму хрестиків, 313 хрестиків, тут зашито, я вже нарешті витягнула нитки. І також сьогодні я зробила бекстіч, десь третю частину я зробила. Зробила ось цей такий тин, тут зараз ближче покажу, ось так. І ось тут де-не-де також я зробила тин. Забрала ті нитки, де вони мені абсолютно не потрібні. І зараз моя робота 55%. Залишається мені ще ну, 2000, ну, майже 3000 хрестиків, бекстіч і півхрестик, на півхрестик я забула. Я задоволена, що я виконала норму, і програма порахувала, що за сьогодні я вишила 431 хрестик. От, ну, чудово. І сьогодні покажу я вам, з чим, який сьогодні в мене шостий старт у спільному проєкті «Тиждень літніх стартів». Для себе я обрала ось такий набір. Це Classic Design, різдвяні ведмедики, артикул 4461. Нагадаю, що тут 6 має бути ведмедиків, і так вийшло, що необхідно розміщувати ведмедиків так, як вказано в схемі. І у мене вийшло так, що у лівому нижньому куті мають йти саме ось ці ведмедики. Ну і, звичайно, я розпочала їх вишивати, і в мене взагалі дебют з цим набором, тому що навіть два дебюти. Найперше, це те, що я вперше вишиваю набір взагалі від Classic Design, і друге те, що я вперше вишиваю на пластиковій такій канві гнучкій. І зараз я вам покажу, скільки я вишила. Отже, і вишила я ось таким червоними кольорами. Тут в мене 112 хрестиків, ось так. І там десь самі ці два ведмедики, це приблизно десь 1700 хрестиків, десь так. Ну і все, що я сьогодні вишивала, більш поки що нічого. Я і так задоволена, що я поступово просуваю свій абріс арт, і маю надію, що, дай Боже, щоб до кінця наступного тижня я його все-таки довишивала.
Ну, йду я працювати далі і, звичайно, показувати вам свої результати. Сьогодні 17 липня, середа, і сьогодні я вже встигла вишити свою денну норму 314 хрестиків в мене. Вишивала я ось такими, вони не то зелені, не то такі салатові, дуже-дуже світлі кольори. І вже все, тими нитками я далі вишивати не буду. Не знаю, сонечко десь сховалося, тому так трошки. Вже моя робота трохи забруднилася від, знаєте, від рук, від те, що постійно її перекручуєш. Як би не старалася я акуратно завжди з чистими руками вишивати, але все рівно робота забруднюється, і я тим більше не обов'язково її буду прати. Отже, в мене виходить, що мені залишається десь трошки, ні, десь більше 2000 хрестиків вишити, напівхрестиків десь там 1000, майже півтори, і десь третину на бекстічу я вже вишила, залишається ще там десь, здається, 500, 500, ну так рахує програма, 500 бекстічу, і вже все. Ну, єдиний момент, що з оформленням не знаю, як в мене буде, тому що рамка, це все такі дерев'яні аксесуари, які входили в набір, я залишила в місті, а зараз, я нагадаю, в селі, тому вже по поверненню, не знаю, буду якось оформлювати, думати, гадати, не знаю, вже потім побачимо. А також сьогодні я покажу вам свій сьомий старт у спільному проєкті «Тиждень літніх стартів». І для себе я обрала ось такий процес, це піони і дельфініуми від Dimensions, артикул 35257. Отже, ось тут в мене ось вишито 93 напівхрестика. Ось так, небагато, одним кольором, але мені дуже подобається. Я люблю вишивати напівхрестиком, вишивати, вірніше, і робота тут чималенька взагалі. Важко трошки тримати раму, тому я так сховала. А тут приблизно в роботі має бути 18 тисяч хрестиків, 40 тисяч напівхрестиків. Там дуже багато бекстічу, французьких вузликів, ну, всього і всього. От, ну, не знаю, я вирішила, що це чудова ідея саме розпочати вишивати цей набір, тому що якщо я не розпочну зараз, то ця робота буде в мене ще лежати, вірніше робота, сам набір буде лежати ще не знаю скільки років. Тому, а так вже в мене буде стимул хоча б потрошку вишивати. Ну, ось це все, чим я займалася сьогодні. Завтра буде новий день. Ну, і я неодмінно покажу вам свої просування. І взагалі, Абріс Арт, я щодня прокидаюся і маю, ну, в мене такі, знаєте, Для мене стоїть задача, що я маю сьогодні повишивати саме цю роботу. Якщо я вишила, я вже можу займатися якимось іншими справами, ну, в плані тому, що брати якісь інші процеси і вишивати. Ну, тому йду я, <laughs> можливо, сьогодні повишиваю, не знаю, день покаже. Сьогодні 18 липня, четвер, і, як завжди, я працюю над Абріс Арт весняний мотив. Вже майже вечір, вже сонце заходить, і я вирішила зняти невеличкий фрагмент відео. Вишила я сьогодні 320 хрестиків, вишивала де-не-де ось такими тут зеленими нитками, десь ось так тут. Плідно працюю, тому що хочеться вже якнайшвидше вишити даний процес. І в мене тут 63%. А також сьогодні я хочу вам показати свій старт номер 8 у СП тиждень літніх стартів. Обов'язкових є 7 стартів, а вже 8-9 – це за бажанням. І я вирішила розпочати вишивати ось такий набір від торгової марки «Затишні хрестики», «Квітуча весна», артикул М010. Я маю велику любов до будиночків, я дуже обожнюю вишивати. І взагалі мені подобаються сюжети з будиночками. І я вишила на даній роботі, я вже, як то кажуть, стартанула. Вишила небагато. І вишила я ось 49 хрестиків у мене тут і, ну, один майже з половиною відсоток. От. Небагато, але я щаслива і тим, що я стартанула, і це вже супер. Ну, на сьогодні поки що все, а завтра побачимо. Сьогодні в мене неділя, 21 липня, і лише сьогодні я змогла знайти час для зйомки. Протягом цих днів я вишивала, але нічого не знімала і, відповідно, якихось інших процесів не брала у роботу. Ну і зараз вам розповім. В п'ятницю я вишивала десь 300 хрестиків, в суботу 317 і сьогодні 316. Так вийшло, що я дотримувалася своєї норми, і мені це дуже і дуже суттєво допомогло, тому що зараз моя робота 74%. Тобто протягом тижня я просунулася аж на 24%. Це дуже класний результат, і я в шоці з себе. Дисципліна допомагає мені йти до поставлених цілей. І я собі от вирішила, що я маю за літо вишити цей листочок від Abris Art, значить, так і має бути. А вишивала я різними нитками.
Зараз чомусь сонечко зайшло, так налаштовувалася я, сонечко заховалося за хмарки. Я намагаюся завжди зашивати усі такі пусті клітиночки, але не завжди виходить в мене. Також я пообрізала нитки, вже там десь вище трошки, ось в тій ділянці, у мене мають бути вже там будиночки, і, відповідно, десь тут має бути бекстіч. Ось, але дуже гарний, насправді, цей листочок. Тобто мені залишається ще 26% і моя робота буде готова. Приблизно мені треба вишити на наступному тижні 1200, ну там трошки більше хрестиків, десь 1400 напівхрестиків, бекстіч. І, в принципі, я думаю, що до кінця тижня, якщо все буде добре, моя робота, нарешті в мене буде фініш, але це такий буде фініш суто вишивка хрестиком. Тобто, якщо на наступному тижні я плідно попрацюю, то, відповідно, в мене буде фініш. Але це не буде такий фініш, знаєте, з оформленням, тому що всі мої дерев'яні, ось ця рамка, все залишилося в місці. І лише я нагадувала, по поверненню я зможу оформити дану роботу. Ну, а так поки що працюю, і я хочу вам подякувати, що ви цей вишивальний тиждень були зі мною. Я маю надію, що вам було цікаво. Мені буде приємно, якщо ви напишете якийсь маленький коментар або якийсь смайл. Це завжди якось зігріває душу, і ти розумієш, що ти не дарма не лише вишиваєш, але й знімаєш відео. Тому що зняти відео, змонтувати — це насправді, ну, досить складно. Якісь такі моменти буває, вирізаю, ще якісь такі питання. Тому насправді вишивка і знімання відео — це так трошки складнувато, я вам скажу. Ну, ось і все, що я хотіла сказати. Дякую, що ви провели цей вишивальний тиждень разом зі мною. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого. І з вами була ваша Яна Вишивана.